Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на сьому годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів з однією повітряною тривогою. Зараз температура повітря плюс чотири градуси. Протягом дня буде хмарно, без опадів до дванадцяти градусів тепла. Сьогодні у місті завершується опалювальний сезон. Протягом дня подача тепла до осель дніпрян буде припинена. За минулу добу комунальні служби усунули понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили сім оперативних виїздів по Дніпру. Шість викликів стосувались ймовірних пожеж. Втім, інформація не підтвердилась. Вночі росіяни атакували територію України дронами. Про вибухи повідомляли у Хмельницькому, на Київщині, Житомирщині. Чекаємо офіційної інформації. Напередодні окупанти обстріляли Одесу чотирма ракетами. Попередньо це були Х п'ятдесят дев'ять. Дві ракети вдалося збити силам П П О, а ще дві поцілили по місту. Пошкоджено триповерховий будинок на території монастиря, відомо про трьох поранених. У Дніпрі провели масштабну спецоперацію з залученням іноземних правоохоронців. Стало відомо, що група осіб організувала шахрайський кол-центр, який ошукував громадян держав Європейського Союзу. Співпраця двох країн дозволила швидко затримати та притягнути до відповідальності причетних. Наразі все ще тривають слідчі дії, але процес позбавлення Дніпра репутації офісної столиці може нарешті незабаром дійти до фіналу.
У Дніпрі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали організаторів кол-центрів. Впродовж дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років шахраї масово видурювали у людей гроші. Підозрювані забезпечили угруповання комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням та клієнтською базою.
В подальшому працівники таких кол-центрів, представляючись співробітниками правоохоронних органів, а також іноземних банківських установ, вводили потерпілих в оману та дізнавались конфіденційні дані банківських рахунків. В подальшому шахраї виводили грошові кошти потерпілих на підконтрольні їм рахунки. Більшість потерпілих є громадянами Латвійської Республіки.
Правоохоронці провели тридцять санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів та у приміщеннях кол-центрів. Роботу з викриття шахрайської схеми провели спільно українські та латвійські правоохоронці.
Нам було вкрай важливим не просто направити латвійським колегам запит про міжнародну допомогу щодо визнання таких осіб потерпілими та отримання від них свідчень, а й забезпечити проведення процесуальних дій швидко, майже одночасно на території обох країн – України та Латвії. З цією метою обласна прокуратура ініціювала створення спільної слідчої групи.
Така спільна слідча комісія дала змогу обмінюватися досвідом та швидко викрити фігурантів злочинів. Це вже не перший випадок співпраці України з іноземними правоохоронцями і не перше спільне успішне розслідування.
Ми співпрацюємо на різних рівнях, і створення спільної слідчої групи – це не перший випадок у нашій діяльності. Але у, саме у цьому кримінальному провадженні це яскравий приклад швидкого, швидкої оперативної співпраці, як насправді міжнародне співробітництво може допомогти у е, кримінальному провадженні саме на національному рівні.
Слідчі дії тривають, встановлюється причетність працівників поліції, які кришували діяльність кол-центрів. Також перевіряється інформація щодо потерпілих громадян Польщі, Чехії, Литви та Словаччини.
У центрі міста підприємці створили стихійне сміттєзвалище. Поруч торговельний центр. Департамент екологічної політики виїхав на місце, аби з'ясувати, хто саме з власників тутешніх крамниць не вивозить сміття, а кидає його просто неба.
А кто разрешал?
Доброго дня. Так, це, дивіться, це місце загального користування і нам не потрібно дозволу для зйомки.
Черговий раз департаментом екологічної політики проводиться інспектування за скаргами громадян. Черговий раз зустрічають недружньо. Поблизу діючого торгівельного центру влаштували стихійне сміттєзвалище.
Кожен суб'єкт господарської діяльності, якщо, який веде діяльність в нашому місті, повинен мати договір на вивіз твердих побутових відходів.
Якщо він у вас є, надайте його, для- будь ласка, для ознайомлення.
Наявність документів перевіряли у двох магазинах, прилегла територія яких не відповідала належному санітарному стану.
Слід зауважити, що вимога щодо наявності у кожного суб'єкта господарювання, який здійснює діяльність на території міста, саме зобов'язання наявності договору на вивезення твердих побутових відходів, що включає десять відсотків негабаритних відходів. Це регламентовано законом України про управління відходами, і також це регламентовано правилами благоустрою території міста Дніпра.
У цієї приватної компанії документів на руках не знайшлось, тепер мають надати папери у найкоротші строки. У разі ненадання департаменту необхідного договору у встановлений час та невиконання законних вимог складається протокол.
Це буде адміністративна відповідальність, якій буде наложено штраф від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень, якщо це особа, фізична особа, якщо це юридична особа від тисячі трьохсот шістдесяти до тисячі семисот гривень.
Повідомити про правопорушення можна на гарячу лінію Дніпровської міської ради сімсот тридцять два дванадцять дванадцять відповідно до коду вашого оператору.
У Дніпрі відзначили День лялькаря. Цьому театральному міжнародному святу виповнюється двадцять років. Спочатку його відзначали лише майстри, які виготовляли ляльок, а згодом воно охопило й акторів, які оживляли забавки. В цей день традиційно грають лялькові спектаклі, проводять дискусії, влаштовують зустрічі. У Дніпрі також святкували. Як саме, наша знімальна група побувала у мистецько-художньому коледжі культури. Про це наш наступний репортаж.
І потім тільки є це яйце. Ось. Рух, бачите, ну, ніжки такі.
На сцені коледжу культури майстер-клас. Актор театру та кіно Олександр Максяков ділиться нюансами управління лялькою-маріонеткою.
Чим лялька дивиться? Носом. Носиком. Коли вона носиком дивиться, то тоді у нас виникає, у глядача виникає е, не уявлення, а відчуття того, що кукла розуміє, куди вона дивиться.
Як натягувати нитку, як рухати ляльку, аби глядач повірив у те, що вона живе окремо від ляльковода. Професійними секретами у Міжнародний день лялькаря метр сцени поділився зі студентами.
Взагалі лялька – це така цікава штука, <laughs> що її треба опановувати все життя. Тому що, ну ось скільки, я закохався в цю справу, коли мені було вісімнадцять років. Ну а зараз, дивіться, І це любов, ну, любов всього життя.
Лялька-маріонетка – складний інструмент. Керування нею не входить в основну програму коледжу, однак це цікавий професійний досвід, говорять студенти.
Ми, як живі люди, інколи не можемо показати свої емоції насправді, а через куклу ми це передаємо, свою любов, свою турботу, свою якусь злість.
Ляльки передають дуже глобальні проблеми. Вони їх завуальовано, але вони їх дуже сильно показують.
Офіційному святу лялькаря двадцять років. Свято молоде, однак лялька в історії та культурі, у тому числі української, має особливе значення.
Що лялька – це щось містичне все одно. І якщо до неї відноситися не з повагою, то коли-небудь вона тобі помститься.
Традиційно театр ляльок вважається дитячим, однак ті цінності, які передають забавки, глибокі і часто філософські. І до професійного свята студенти коледжу культури поставили свою першу за воєнний час виставу дистанційно.
Ця казка балаганна, головний персонаж там був Петрушка. У зв'язку з тим, що трапилось двадцять четвертого лютого, я вирішила Петрушку взагалі прибрати і акцент зробити наших українських героїв.
Замість Петрушки – козак Василько, замість баби Яги – дівчина-красуня. Щастя – головна думка студентської вистави, а мир – це те, до чого прагнуть лялькові персонажі.
Ой, у вишневому саду пролунала на західному узбережжі Ірландії. Тамтешній віолончеліст Патрік Декстер зіграв просто неба мелодію відомої української пісні. Він виклав відео в своєму інстаграм та підписав його: «Надсилаємо любов і підтримку всьому європейському континенту. Від Ірландії до України». Такими були останні новини на ранок. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найголовніші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, а ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Ми повертаємося о восьмій.